Коли сіяти томати у лютому та березні дві тисячі двадцять третього року? Вже наприкінці лютого та в березні можна починати висіювати томати. А коли це зробити за місячним календарем, дивіться у цьому відео. Найкращими датами у лютому та березні для висівання томатів будуть двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте лютого та двадцять четверте та двадцять п'яте березня. Це дні зростаючого місяця у Тільці. Тілець – це дуже родючий знак. Посіяні в цьому знаку томати довго не сходять, але сходи дуже дружні, мають міцну корневу систему, дають великий врожай. Томати довше зберігаються, проте на насіннєві цілі вони не годяться. Ці томати добре переносять перепади температур і мають підвищену зимостійкість. Наступні дати – перше, друге, третє, двадцять восьме, двадцять дев'яте та тридцяте березня. Це дні зростаючого місяця у раку. Рак – найплідніший та найпродуктивніший знак зодіаку. Він сприяє розвитку низькорослих рослин, надає стеблу середню міцність, дає рясний урожай томатів, але вони не підлягають зберіганню і не придатні на насіння, тож їх бажано відразу вживати в їжу або консервувати. Плоди смачні та соковиті. Все посіяне у цьому знаку сходить повільно. У саджанців розвивається хороше коріння. Наступні дати для посіву томатів – дев'яте та десяте березня. Це спадаючий місяць у Терезах. Цей знак дає гарний врожай, що довго зберігається, та отримання якісного насіння, великих та смачних томатів. Він додає стійкість до шкідників та хвороб. одинадцяте-дванадцяте березня, спадаючий місяць у Скорпіоні. Скорпіон – це дуже родючий знак. При посіві та посадці під цим знаком томати швидко сходять і розвивають міцне стебло і потужну корневу систему. Дають рясний урожай, який добре зберігається. Великі томати з яскраво вираженим смаком. Насіння буде багато, воно високої якості і добре зберігається. Рослини будуть досить витривалі і стійкі проти хвороб. п'ятнадцяте, шістнадцяте та сімнадцяте березня – це спадаючий місяць у Козерозі. Козоріг забезпечує гарний врожай, який довго і добре зберігається. Плоди будуть середнього розміру. Насіння дуже високої якості, довго зберігає схожість.
Томати, посіяні і посаджені в ці дні, сходять повільно, але дружньо, мають потужну корневу систему, міцне стебло, стійкість до різних пошкоджень, хвороб, перепадів температур, посухи та морозів. Тож такі дні у лютому та березні є найкращими для посіву томатів. Бажаю вам гарного посіву!